Данилюк Людмила Всеволодівна, кандидат філологічних наук, доцент кафедри соціально-гуманітарних дисциплін та філології, переклад Полтавського інституту економіки і права, University Ukraine. Вибіркова дисципліна студента «Двосторонній переклад суспільно-політичних текстів». Мета дисципліни – розширити і поглибити базові теоретичні знання студента з перекладу текстів різних жанрів, зосередившись на суспільно-політичному дискурсі. Друга мета – розвивати практичні навички студента у двосторонньому усному і письмовому перекладі текстів суспільно-політичного спрямування. Аргументація необхідності дисципліни «Двосторонній переклад суспільно-політичних текстів» полягає в тому, що нові геополітичні реалії, війна, боротьба українців за свою свободу вносять свої корективи і в галузь освіти, зокрема підготовку сучасних фахівців з перекладу. Суспільно-політичні події в Україні і боротьба українців за свою незалежність привертають сьогодні увагу усього світу. Дисципліна «Двосторонній переклад суспільно-політичних текстів» є необхідною для ґрунтовної підготовки перекладачів у зазначеній сфері. Зміст дисципліни – суспільно-політичні тексти та їх різновиди. Друге – лексичні особливості суспільно-політичних текстів і їх відтворення у перекладі, граматичні особливості суспільно-політичних текстів і їх відтворення у перекладі. Наступний слайд розкриває теми, основні теми, які передбачені цією вибірковою дисципліною. Перше – війна в Україні як геноцид проти української нації. Далі тема боротьба українців проти загарбників. Третя тема – права людини. І остання – міжнародна підтримка України у війні проти рашистів. Це такий зміст і теми цієї вибіркової дисципліни передбачаються. Теж 3 кредити. Дякую за увагу.